Супер. Сергію, привіт. Розкажи, будь ласка, що там у тебе відбувається. Нагадаю для глядачів, Сергій Грішин у нас недільний вечір проводить біля Укрнафти з хлопцями в камуфляжі. І, власне, як в нього там це все відбувається, зараз він нам розповість сам.
Ага. Дивись, привіт. Я зараз перемикнув все ж таки камеру. Вибачте, що в капюшоні, тут трохи холодно. Значить, дивись, останнє моє включення, коли я говорив, що 5 людей в камуфляжі, які стоять біля офісу Укрнафти, без зброї, які представилися охороною компанії. Ну, тепер їх вже порядка 30 тут. Будівельники, значить, наварюють далі, принесли ще решітки такі сталеві. В дворі стоїть автомобіль КрАЗ броньований, він ворота перекриває. І от хвилин 5-7 тому під'їхав ще один КрАЗ. Я думаю, що ви його не бачите, бо він трошки далеко там стоїть. Приїхав ще один КрАЗ броньований, без номерних знаків, так само став біля входу, з нього з кузова ще вийшли хлопці. І, ну, що можна сказати, що зараз біля центрального входу в Укрнафту стоїть приблизно 30 людей в військовій формі. Один з них не в військовій формі. На питання народного депутата Лещенка, хто вони такі, сказав, що вони батальйон Дніпро-1. Лещенка вони всередину не пропустили, сказали, іди пиши закони. Ну, от коли він говорив про те, що він народний депутат, і згідно свого статусу його не можна не пропускати, затримати і так далі, він сказав, іди пиши закони. От, приблизно це саме йому говорили в четвер біля офісу Укртранснафти. Це тоді йому це говорив народний депутат Хомутинник по телефону, от, що нічого тут делать, іди пиши закони. Зараз я спробую все ж таки, тут в мене трохи технологічні є нюанси, зараз я спробую підійти до них туди поближче, для того, щоб вам показати це все діло. І от прямо зараз я йду, беру з собою ліхтар і марширую туди. Ну, коротше, якщо попереднє включення, знаєте, було трохи так тут, ну, спокійно, просто собі були люди, то тепер вже їх ситуація нервова. Оці хлопці в камуфляжах, вони коли їх знімають, вони почали діставати ліхтарі і світити, що не дуже приємно. Згадався Майдан, коли ВВшники, Беркут так робив. Отак виглядає вхід центральний. Приїхало дві машини з Шевченківського райуправління міліції. Сказали, що їх викликали місцеві мешканці з будинку навпроти, що тут шумно і якісь відбуваються будівельні роботи. Працівники міліції нічого не знали, що відбувається. І от двоє з них прийшли всередину, Їх завели всередину і сказали, що їм там пояснять, що саме відбувається. Ну, ясно, що ці сержанти, коли повернулися, звідти нічого не пояснювали. Отам вони зараз там в куточку собі стоять тихенько, десь їх разом десь чоловік 8 співробітників міліції. Ясно, що ніхто нікому нічого не пояснює. От з'явилася автоматична зброя, тільки я не знаю, чи це автомати, чи це карабіни, бо я не дуже в тому розбираюся. Цих хлопців тут собі от добудовують ці решітки. От під'їхав цей КрАЗ, от стоїть тут. Ну, бачите, хлопці зараз ще одну решітку будуть монтувати. От стоїть цей КрАЗ, він хвилин 10 тому під'їхав сюди, в нього немає номерних знаків, прапор України в нього є на борту на кабіні. І от 5 людей його охороняє, ну, верніше не охороняє, біля нього стоять. І ці 5 людей за статурою вже відрізняються від тих, які стоять на вході. В них щось відчувається, що вони військові. Тут присутній керівник сайту «Інсайдер» Сергій Щербіна, який вчора у нас був в студії. І подивившись на це все, він коротко резюмував. Він сказав: не договорились. От, не договорились. Ну, він такий.
А хто і з ким, Сергію?
Ну, він мав на увазі Петра Порошенка і Ігоря Коломойського.
А, удивительное рядом.
От, ага, да. Ну, коли він побачив, ну, от, я не знаю, ви бачите, зараз монтують цю решітку.
Так, ми ж слідкуємо уважно.
От, да, от монтують решітку, на вході охорона. Ну, верніше, вони вже зізнали, що вони не охорона, а батальйон Дніпро-1. Лещенко в них питав, що батальйон територіальної оборони робить в місті в Києві біля компанії нафтової. Ну, у них не було відповіді.
А що сказали?
Я ж тобі сказав, іди пиши закони.
А, зрозуміло, так. Да. Охорона громадського порядку.
От, ну, так, ну от КрАЗ цей так, знаєш, підігнав. Получається, що тут біля цієї вхідної групи, от яку заварюють, а там далі, от там скло, там, очевидно, там коридор чи хол. І, власне, щоб туди не можна було різко підійти, от поставили тут цей КрАЗ. Поставили цей КрАЗ, ну і хлопців цих стало більше. І, ну, і от така тут ситуація. Міліція з'явилась, всередині вікна не горять по всьому цьому будинку. І не знаю, якщо чесно, чого тут очікувати. Ну, тобто немає якоїсь другої сторони, да, яка би намагалась зайти, просто підсилюються вони зсередини. От. Є інформація, яку я не можу точно підтвердити, але говорили тут певні люди, що всередині так само між поверхами там наварюють якісь перекриття, тобто захисні всередині будівлі мається на увазі.
Слухай, мені знаєш, от ти це все розповідаєш, а мені це нагадує підготовку середньовічного замку до штурму. Там рови копати ще не почали по периметру?
Ну, от щось таке, да. Ага, ну поки що ні, я собі кажу, виключно поки що машинами барикадується. От, ну от така зараз ситуація на 19:38 тут, в центрі міста, буквально біля Львівської площі, на Несторівському переулку 3-5.
От, все це подібне на те, що когось очікують, але чи когось вони очікують, не ясно. Я поки що продовжую.
Сергій, мені здається, що тобі подобається проводити вільний час біля будівель, в назвах яких є Укр і нафта. Тому що в четвер ти там зустрічав вечірній променад біля Укртранснафти, оце зараз Укрнафта.
Ну да, ну да. Ну так, от я скажу, що
Есть еще Татнафта. Много нафт еще есть.
четвер, принаймні, був у мене робочий день. А там бачу, да, біля тебе сидить?
Да.
Та, тут бачу Корчилава в студії.
О, да, бачу, добрий вечір. Ну, я думаю, то я зараз закінчу.
Привет.
Я думаю, що ви можете одразу проговорити, договорились или не договорились.
Ну, из того, что ты показал, думаю, не договорились.
От, ну, я маю на увазі. Ну, видиш. Добре, хлопці, я вам бажаю приємно закінчити цей ефірний вечір, а я поки що послідкую за тим, що тут відбувається. Тримайтесь.
Да.